Коли е, нам представили цей проект, нас зацікавило перш за все дві речі. Перше, на відміну від інших подібних проєктів, е, цей е, проект вимагає дуже жорсткої сертифікації і сертифікації згідно е, стандартних європейських норм якості. Для нас, як для виробника, який більше п'ятдесят відсотків нашої продукції експортує в країни Західної Європи, е, це було дуже важливо. Це було дуже важливо. Крім того, для нас важливо поєднати норми якості і виробництво згідно цих норм якості європейських і представити їх нашим внутрішнім споживачам, так як ми є лідером в продажах даного виду продукту, пресованих і сушених дріжджів для хлібопечі. Ми розмістили цей знак на пачці, і він добре видний. Крім того, в місцях продажу, в наших сертифікованих точках, на базарах, в супермаркетах так само будуть спеціально виділений продукт або цінниками, або це будуть спеціальні бікборди перед входом в супермаркет, які будуть сповіщати про те, що тепер даний продукт отримав цей знак, і це є гарантією, додатковою гарантією якості вже зі сторони європейських лабораторій і європейських аудиторів.
Перевірка компанії «Ензим» «Добрим знаком» тривала біля трьох місяців. Проект було започатковано в кінці минулого року і вже на початку березня дві тисячі шістнадцятого року ми отримали право наносити на нашу продукцію відзнаку «Добрий знак». Перевірка на відповідність нашої продукції «Доброму знаку» складається з двох етапів. Перший етап – це перевірка виробничих потужностей від сировини до готової продукції і до, власне, компетентності працівників. Другий етап – це перевірка продукції за показниками фізико-хімічними, показниками безпечності і мікробіологічними показниками. Вся перевірка відбувалася на відповідність одному з найжорсткіших стандартів, який прийнято в світі, це стандарт ай еф ес. Якщо перший етап тривав там декілька днів, то другий етап включав в себе відбір продукції в мережі супермаркетів. В нашому випадку це була мережа супермаркетів А Т Б. Після цього продукція відправлялася в незалежну арбітражну лабораторію в Польщу. Це лабораторія компанії Eurofins Scientific, де процедура перевірки продукції тривала біля місяця.
М, Після того, як були отримані результати із лабораторії, е, аудитори «Доброго знаку» провели е, с- порівняння на відповідність результатів, отриманих лабораторією, і тих нормативних вимог, які ставляться європейськими нормативними документами, нашими технічними умовами і законодавством України. Окрім «Доброго знаку», компанія «Ензим» на сьогодні має ІСО двадцять дві тисячі, кошерний сертифікат і халяль.
Торгова марка «Львівські дріжджі» – перші дріжджі в Україні, які отримали відзнаку «Добрий знак». Згідно з умовами проекту «Добрий знак», продукція перевіряється по самим жорстким нормам українського та європейського законодавства. В даному конкретному випадку українські норми відчутно суворіші в силу особливостей місцевого законодавства. Дослідження продукції «Ензим» проводилось в європейських акредитованих лабораторіях «Єврофінс», зокрема в трьох польських лабораторіях і однієї лабораторії Словаччини.